Вщент розбитий заклад, заклад, який був забезпечений матеріальною базою повністю, зараз знаходиться в такому стані. Всі батьки тут, діти тут, і ми подолаємо ці труднощі. А це от наші учні, наші вчителі. Поставили шафу на місце, тому, думаю, ми подолаємо. Сльози геть. Були, були сльози, був відчай.
Ми все подолаємо і все, всі усилля свої приложимо для того, щоб все було у нас добре.
Ми перші вийшли на офлайн навчання. Найкращий ліцей Дніпропетровської області, науковий ліцей, де навчаються сто сімдесят п'ять обдарованих дітей Дніпропетровської області.
В цьому навчальному році я вже відвідала чотири наукові конкурси. Це був, е, була і Олімпіада геніїв у С Ш А, де я посіла бронзу.
А зараз ви бачите, клята війна, клята російська агресія зруйнувала наші на сьогодні мрії.
Ми це швидко зробимо. Недільки через півтори-дві діти наші будуть займатися.